Ну що, друзі, не буде ескаватора. Думав, думав. Подзвонив сьогодні зранку до ескаваторщика. Він каже, вибачте, сьогодні не зможу приїхати, буду завтра ввечері. Ну, можливо. Тому що людина ще на роботі працює своїм ескаватором, і от вільний час він тако їздить собі там копає. Так що надіюся, що завтра він приїде, я зможу далі це все робити, тому що аж не терпиться почати. О, кабачки. Зараз ми з дітьми прийшли на город. Вони будуть огірки обривати. Я буду далі докошувати. Ну і в хаті там в мене є робота, буду в хаті займатися. Що? Давай. Вдома стоїть два відра огірків. Не знаю, що з ними робити, треба закривати. Цей маленький, ще не бери його. Ну це інший сорт, напевно. Два відра сьогодні ще назбираємо, я не знаю скільки.
Так.
Коротше, оце зараз період почався саме такий, що просто огірків валом. От зараз саме їх дуже багато. Що?
Це якийсь новий сорт.
Ну це якийсь інший.
На, клади. Адам, клади.
Все, хлопці, я вас тут залишаю. Порайтесь. Тільки цибулю не топчіть, бо ви так топчетесь по тій цибулі, що капець. О, то в мене зараз два акумулятори заряджених. В попередньому відео почав косити ділянку. Зараз мені треба це все діло сьогодні закінчити, щоб перед роботою з каналізацією в мене була чиста ділянка. Тому що я вже казав, і я там засяду, думаю, на тижнів два, то й на місяць, поки це все зроблю з каналізацією. І на ділянку ніхто заглядати не буде, і ніхто її косити не буде. Ось тут трошки залишилось недокошеного. І весь задній сад. Я його ще навіть не починав. Таку полоску до кінця пройшовся. Коротше, хай захолодає. Йдемо далі. З цього нам треба тут зробити зараз каркас стіни. Нарешті вже відгородити ці сходи від туалета, щоб це було два окремих приміщення. Так, труби. Труби в нас тут ідуть труби теплої підлоги. Я на стіні відмічав, де наші труби. Ось одна труба. От звідси посюди йдуть. І ось тут ідуть. Оце ми ці мітки перенесемо на підлогу і будемо бачити, де в нас труби. І фотку я робив, так що, по ідеї, все має бути добре. Попасти не має. Як ми це будемо робити? Цікаве питання. Нам потрібно зробити дверцю під сходи, щоб можна було там щось сховати, щось зберігати, щоб це місце нам не пустувало, а використовувалося з користю. Тому з цієї сторони буде пральна машина, тут вхід не дуже добрий буде. З цієї сторони в нас буде унітаз. І мені здається, що все-таки посюди стіна буде зашита, і ти буде така перемичка. Мені здається, що саме з цієї сторони краще зробити вхід, щоб можна було там щось розмістити, сховати. Або і з цієї можна зробити. Ні, все-таки краще з однієї, бо тут буде пральна машина, тут не залізеш. І треба це все діло зліпити якось до кучі. У мене є профіля, в мене їх там стільки, то ми брали 5 стоячих, 2 лежачих. <laughs> Ото треба їх якось так зробити, щоб все було добре.
Я, напевно, зсередини це зашью OSB плитою, чи ДСП в мене там є, з цієї сторони і з цієї сторони повністю. В принципі, немає різниці чим. А наверх OSB плити тут я вже профіля ставити не буду, я просто гіпсокартон прикручу. З цієї сторони зашию OSB плитою профіля, і тоді з цієї сторони на профіль гіпсокартон. Ну і ця стіна вже отак піде з гіпсокартону сюди. Це найкраще, мені здається, рішення. І верх просто вже до самих сходів, так само OSB плитою, чи ДСП, чи OSB тако зашию це все діло, а наверх так само гіпсокартон. Буде файно. Тоді, виходить, що ці конструкції будуть незалежно одна від одної. І навіть якщо буде люфт йти по сходах, невеличкий прогин, то він не буде передаватися на нашу стіну. 98, 118,5. Наше старе ДСП ще тут пригодиться. Треба буде ці чорнові сходи знімати в цьому місці, тому що там треба буде підрізати по верхньому краю металу. Не спіши, стоп, стоп.
Так.
Все, ще раз.
Оці маленькі кусочки, і оце, і оце, і оце,
Отак. Давай. Нажми.
і оце тобі треба.
Все, бач, він виліз вже.
Що це ти знайшов? Кошика такого? Нічого собі.
Звісно, він трошечки тут поламаний.
Це від попередніх власників, що такий плетений, але вже ремонтований. Ось вже тут дротами тут ручки вже дротяні. Що, роки? Йдемо приміряти. Так воно зашиється, тоді вже буде стіна. А зверху вже буде гіпсокартон, по сходах іти. То якраз тут ОСБ плита, чи як ТДСП, а зверху вже буде кріпитися гіпсокартон до профілів. І треба буде ще це діло якось зафіксувати в монолітну конструкцію, щоб воно якось було повністю з'єднане з нашими направляючими. Але як це зробити, якщо тут у нас ніжка? Я з цієї сторони не зможу вкрутити. Коротше, буду бачити, куди зможу, туди вкручу. І треба буде якась підкладка під низ, щоб наша ця штучка на землі не лежала на цементі. То буде недобре. Ну, отакі саморізи по металу потім прихвачу, топчу його просто в OSB, воно не буде нашим профілям мішати. Все, з однієї сторони ось таким чином буде зашити, і з другої зараз так само зроблю. І стелю оце так само низ зроблю. Повністю ось такими ДСП-хами зашиємо наші сходи. І буде файно. Тут я ще думав просто, коли сходинки буду знімати вже чистові класи, так само на низ покласти мінвату, щоб шумоізоляція була, щоб через сходи, тому що стіни цегляні товсті, через них буде погано звук проходити. А через сходи дуже легко, тому треба так само шумоізоляцію сюди кинути. Привіт!
Не можна по
Зараз їдемо обідати, я дам.
Що?
Ми зараз їдемо обідати. Так, ну що, дверця буде шириною 45 см. Мені здається, що цього буде достатньо. Чи більше зробити? Не буду більше робити, хай така й буде. О! Все, долізти можна, дістати все, що потрібно. <laughs> І я думаю, таких дверцят мені хватить, щоб під сходи залізти. Тут скажу, унітаз буде, і я щось впевнений, що він заважати мені не буде. Ось така, друзі, штука вийде з цієї сторони. Так, що? Є, прихватили, тепер можна буде щось далі робити. Оця штука стільки часу забрала. Це просто, я не знаю. Коротше, йду, я ще трохи покошу. Там, я думаю, пилка захолола і буду їхати на обід. То в мене вже нерви зараз візьмуть від того всього.
Знов нагрілась, хай йде, відпочиває. Пообідав, заїхав ще в магазин різних саморізів набрав, будемо пробувати це все діло скручувати до кучі. Чесно кажучи, колись перестінки на другому поверсі <laughs> робив, в мене було не таке переживання, як тут з цими сходами. Це капець просто. Так. Зробити так, щоб воно і зашите було, і щоб незалежно було від тих сходів. І коротше, це просто. Але перед тим іду ще нагрію нашу цю косарку, щоб знову холодало, я міг собі далі працювати. Ну тут, в принципі, ще небагато залишилось. Я думаю, ще два заходи і все. Все, нагрів, хай охолодає. <laughs> Йдемо далі в хату. Поки прикрутив, то вже аж мокрий весь. Я вам так скажу. Я шкодую трошки за те, що я на другому поверсі не зробив стіни з ОСБ плити. Вона не зрівняється з гіпсокартоном, ну ніяк. ОСБ плиту можна лупити хоч з ноги і нічого не буде. О. Оце старе ДСП, я по ньому б'ю, йому хоч би що. В гіпсокартоні вже б дирка наскрізь була. Ех, да. Отут послухав, друзі, поради підписників. Зробити з гіпсокартону, екологічно і так далі і тому подібне. Але не міцно. Да, оця стіна, то я вам скажу, лупи хоч з ноги, їй все рівно. Да, і це тільки в один лист. А дай сюди ще посередині якийсь брусок і ще зовні ще один лист, це буде така стіна, що це просто. Ніякий гіпсокартон з цим не зрівняється. Навіть старе ДСП плита. Стара. <laughs> А дати сюди ОСБ нову, то там і подавно нічого не зробиш тій стіні. І якось приліпив. Помучився, але приліпив. Дуже файно тримається. Я думав, що сюди якісь кутники давати, але немає сенсу. Воно нормально є. Тут а зараз, коротше, зараз побачите, що зроблю. Так, тут де двері я нічого робити не буду, ніяких класти не буду, тут просто плиткою буду як закладати, то потім плитку чуть-чуть всередину запущу, і тут якраз потім зроблю дверці, і все. Так воно й буде. Дверці я не знаю, як зробити, тому що в ту сторону унітаз буде відкриватись, так буде недобре. Всередину відкриватись буде недобре. Скоріше за все, або будуть знімні дверці на магнітах, або відсувні в сторону, хоча там теж нема куди відсувати. Тут тільки один варіант на магнітах зробити. Вийняв собі, заліз, достав все, що треба, чик, і назад поставив. Класно буде, правда? <laughs> Може.
Так, отак буде проходити стіна. Зараз повідмічаю скрізь. І вже можна буде ці направляючі бити і доверху, і донизу. Сходи не є ідеально рівно, ось так. Вони трошки всередині, трошки вони сюди вигнуті всередину. Тако видуть, ну, туди сховані. Тому я відступив саме 7 см, профіль у нас п'ятерка, у нас ще 2 см запас буде. Там, якщо десь на нерівність сходів, воно все рівно потім плінтусом закриється, нічого там видно не буде. І там, не знаю, може якимось герметиком чи ще чимось потім залью, то вже таке, то вже дурниця. А ось так будемо робити стіну. Ще ця ДСП класна тим, що вона буде виступати в ролі закладної. Тут же ж ми будемо робити інсталяцію, вона буде зашиватись, і в цьому місці, можливо, як буде профіль ще лишній, то я сюди профіль вставлю на ту ширину, де у нас буде інсталяція. Або воно просто до ОСБ плити буде тако довгими саморізами кріпитися і все. Ну, не до ОСБ, до фанери, так що вона як закладною буде виступати для нашої інсталяції. Ось така то, друзі, штука. Там же потім отвори проріжу, там де труби будуть проходити. Зараз воно мені не горить. Зараз мені треба зробити каркас. Зліпити це все діло до кучі. Що, направляючи прибив на підлогу, тиск ніби не падає. До речі, я стравив трошки. Був тиск біля 5, я до 2 спустив, тому що. Читав в інтернеті, не бажано так надовго залишати такий високий тиск, може оці різьбове з'єднання, ну, пропускати почнуть. Так що до 2 стравив, тиск тримається, значить все добре. Стелю, але от там закоротка рейка. Там треба ще добити рейку в тому місці, тому що нема куди кріпити. Кут зараз я знайду, може в мене щось є ще. Ну, це, я думаю, нам підійде. Якраз нормально. І майже нічого різати не довелося. А, як я люблю до стелі це прикручувати. А-ха-ха!
Ху-ху! Якось приліпив. Терпіти не можу доверху ліпити, це капець як важко. Помічник має бути, щоб один тримав, а другий ліпив. Або якусь приспособу. Ну, коротше, приліпив та й добре. Одне радує, <laughs> що тут на стіні ніяких дротів нема і ніяких трубок. Саме на тій стіні ніяких дротів, ніяких трубок. Там точно не переживаєш, що кудись попадеш. Нема куди попасти. Приліпив нарешті той профіль. Навіть по лінії майже. Пузо видало чуть-чуть на міліметр. Не знаю чого. Це вже є, залишилось тільки в тому місці ще прибити. Фух, я вже мокрий весь, поки це все доробив. Ну його в баню. Щось насос накрився. Не качає воду. Наш вібраційний. Сьогодні ще качав вчора. Гаплик йому прийшов. Розбило корпус. Я собі думаю, що він десь в стінку торкався і вібрацію розбило йому корпус. Хоча я виставляв його по центрі колодязя, або просто щось там тиво, не тиво. <laughs> Треба новий насос. Поки що залишилось без води, бо цієї штуки також немає. Попробую його здати на ремонт. Якщо знайдеться новий корпус, то можна буде замінити. Хоча чи воно варте? Коротше, я подумаю ще. Ех. Ще покушу. Це як релакс. То зараз нерви здадуть мене з тією стіною. Ну що, можна сказати, саме важке зробив. Контур цей. Залишилось це все до кучі зліпити перемичками і все. Коротше, поки ще не ясно, що тут вийде. Зараз будемо бачити. Все потрошки будемо робити. Ну, батарейка сідає. Супер.
Ну, ось таким чином буде наш профіль заходити. Тут на косу з'єднується з тим профілем. Такий дерев'яний брусок вставив, щоб нормально все заскрутити. Все, далі вже тут будуть такі прямі йти. Ну і все, от весь каркас, нічого важкого немає. Раз, раз. <laughs> І все. І день роботи, і каркас готовий. Де він там готовий? Він ще не готовий. Стосовно відстаней до профілів, я тут не знаю навіть, як робити. Добре було б так само, через кожні 40 см рівно, щоб можна було потім стикувати ті профілі. Але я буду ліпити з обрізків, які в мене є, тому тут сильно не... Я думаю, що тут немає різниці вже, як робити. Отакі в мене куски. Один, два. І наверху ще цілий лист є. Ну, цілий лист з тієї сторони, напевно, приліплю до стіни і все. А тут треба подумати. Я може кину так само через 40 см, щоб менше підрізки було. Підрізань різних, і щоб воно гарно все лягло. Ну що, це є основний каркас, яким ми будемо зашивати сходи. Оці профіля я, напевно, прикручу до цієї плити. Воно файно так сходиться. Ладно, тут не файно, тут файно. І там файно. Середній профіль можна спокійно прикрутити. Він ні на що не вплине. Заодно буде додаткова фіксація. Так, в мене залишилось стільки обгризків, обрізків. Доволі так багато, я вам скажу. Я щось думав, що взагалі нічого не залишиться, ще й мало буде. Ми зараз використаємо, щоб сформувати цей проєм на <laughs> наші двері чи наш лючок, щоб там щось можна було відкрити. Зайшов, сховав і вийшов. Краса. Ну, може, і з цієї сторони краще було б зробити. Але ні, не краще. Тут пральна машина буде заважати. Так що тут файне місце. Собі думаю, що можна було б цієї ніжки не робити. Можна було б десь її трошки до середини поставити і так само з цієї сторони.
І тут тако по діагоналі зробити тоді стінку, і можна було спокійно по діагоналі собі заходити, там собі щось класти. Ну, але то вже таке, то вже думки такі, то вже нічого не переробиш, так що так і буде. Ось так, друзі, ми збоку будемо зашивати наші сходи. Знизу я буду під профіль підшивати вже під цю штуку, під рейку. До речі, оця залізяка, наші сходи сходяться з оцею штукою, з металопрофілем, чуть-чуть ідеально. Так що ОСБ плиту я буду зразу накидати аж по край цього гіпсокартоном, тоді вже закрити все повністю. І тоді тут, ну коротше, побачите, що тут буде. Тоді в нас виходить, оцей низ буде незалежний від цієї стіни. І коли сходи будуть гуляти, буде ходити весь низ, а тут нічого видно не буде, тому що тут закриється і все. І таким чином, я надіюсь, я зможу вирішити цю проблему вібрації сходів, щоб воно не передавалось нам на стіну і, відповідно, не було тріщинок, щоб сходи були незалежні. Тільки одна проблемка є, я не знаю, як туди залізти. З цієї сторони я прихватив саморізиком, а з цієї ні, бо я не можу туди залізти. Там якийсь стріпер треба придумати, якось це все діло там зліпити. Так само тут, ні, тут вроді щось. А, тут ні, тут я зафіксував. Получається, ці чотири штучки не зафіксовані з цієї сторони. Воно, по суті, ні на що не впливає, воно і так тримається. Але краще було б, якби воно було зафіксоване, я вам так скажу. І зараз я сформую цей дверний цей проємчик. По ідеї, такої вібрації гуляння такого не має бути. Ну, але якщо буде, то я думаю, докуплю ще один профіль і наліплю тут перемичок, так як ми зверху робили, тоді ця стіна буде файна. Хоча вона і так має бути крепша, тому що тут метал 0,5, а наверху 0,45. І там стіна дуже крепко тримається. Може, ще гіпсокартон накинеться, то воно ще з'єднається все діло, воно взагалі буде супер. От такий у нас перестінок. Далі він зафіксується гіпсокартоном і нікуди він не подінеться. До речі, я собі що подумав? Ладно, нічого не подумав. Ось така, друзі, стіна у нас буде в ванній кімнаті. Тут ще поки профіля гуляють, ось так.
Але кажу, гіпсокартоном з тієї сторони закрутиться і все, нічого воно не навіть рухатись не буде, буде стояти тут на місці. Ці я прихватив до цієї дерев'яхи з тієї сторони. Так що ці то взагалі файно тримаються. Вони вже монолітні разом з цією, зі сходами. Тут можна з'єднувати, тут нічого не прогинається, тут нормально. Саме оця серединка, саме така. А отут все добре, можна спокійно з'єднувати і буде супер. Цій перемичці таке враження, що щось їй бракує. Може через те, що вона дуже довга, через то от, ось такий шат іде. Ну тут я не знаю, чи гіпсокартон це виправить. Отак воно розгулюється. Ну, будемо бачити. Будемо крутити далі, будемо бачити. Ці тут теж гуляють, але гіпсокартон це діло зафіксує, воно не буде гуляти. То, напевно, і це зафіксує, куди воно дінеться. Там, до речі, теж все гуляло, як я робив цей короб. Але потім гіпсокартон прибив, стоїть, все, нічого не гуляє, все супер. Я думаю, тут те саме буде. Так, всередину повставляв бруски, тепер ситуація зовсім інша. Ну, так само трішки гуляє, але не так сильно. Ну, коротше, гіпсокартон все це діло виправить. Я втомився. Іду докошувати. <laughs> Скажу, аж дихати легше стало. Все-таки чистий сад – це чистий сад. Воно і в голові чистіше, і скрізь чистіше. Краса. Я от тепер задоволений. Тепер можна спокійно собі займатися каналізацією. Поки воно заросте, то ще довго пройде. В таку жару трава довго росте. Залишилось мені в дворі поприбирати. Діти пісок рознесли, плюс ці ДСПшки всі, і все.